Це пухлина в головному мозку.
А що сказали? Сказали, що пухлина.
Так. І така пухлина на пів голови.
Про що ти подумала тоді вперше?
Чесно кажучи, я подумала, що в мене двоє дітей, і вони лишаться без мами. І це було жахливо.
Угу.
Я не думала про себе, да? Я десь подумала, от діти і батьки. Тому що, як мене батьки називають, Інна, ти наша скора помощь. <laughs> Тому що любе питання,
Угу. Спасатель в сім'ї, так?
Інна <laughs> спасатель. І, чесно, я не знала, як навіть сказати дитині, особливо старшій. Тому що доньці в мене, ну, на даний момент їй вже 16, і я не знала, як я їй скажу. Перше, ти перше розумієш, що все, це гайки. Ну, пухлина на півголови, ну що далі? Да, ми будемо боротися, да, ми будемо, ну, не дочекаються, як кажуть.
Угу.
Але це дійсно, це був ступор, страх, нерозуміння, що робити далі, куди рухатися.